Командна гра Corporate Motion покаже, як міні-групи взаємодіють одне з одним, виконуючи кожен свої задачі та маючи спільний ресурс – одну й ту саму територію. Перед учасниками стоїть задача поставити блоки, позначені кольором, у відповідну платформу. Завдання виконує три команди одночасно. Блоки стоять у розміченому на підлозі квадраті. Кожна команда має свій підйомний кран і платформу, куди має перемістити відповідні блоки. Також можна дати командам задачу по черзі побудувати вежу із блоків таким чином, щоб в спільному будівництві приймала участь кожна команда. Наприклад, спочатку перша міні-група ставить свій блок своїм підйомним краном, забираючи його із платформи. Потім друга міні-група ставить наступний блок. І так, допоки вежа із мінімум 6 блоків не буде готова. Як же команди будуть себе вести? Чи будуть поступатися одне одному, щоб усі міні-групи могли досягти результату? Зазвичай вправа із Corporate Motion виносить на поверхню корпоративну культуру, яка є в компанії, етику взаємодії підрозділів одне з одним. Як на долоні видно, залученість команди у спільні процеси. Чи будуть учасники взаємодіяти лише всередині своїх міні-груп, чи виділиться в них лідер, який буде керувати загальним процесом? Це покаже час. А висновки, які зробить команда на обговоренні вправи із Corporate Motion, стануть надійним поштовхом до подальшого розвитку. Командну гру Corporate Motion можна використовувати на стратегічних сесіях, на тренінгах по лідерству, тренінгах командотворення, на тренінгах для проєктних команд, на управлінських тренінгах тощо. Гра Corporate Motion заволодіє увагою кожного учасника тренінгу і дозволить вам направити отриману під час завдання енергію в потрібне русло.
Професійні інструменти від Wow Trening піднімуть ваше навчання на новий рівень. Робіть ваші заходи більш ефективними. Оформіть замовлення на wowtraining.com і користуйтесь тренерським реквізитом вже на найближчому заході.